Звичайно, що я не ношу кепку вдома, але це не той випадок. Вам краще не бачити того месива, яке відбувається зараз на голові. І сьогодні ми, до речі, це виправимо. Зазвичай я прокидаюся о 7:30, о 7:40, але з наближенням зими це робити надзвичайно важко стає, бо ти прокидаєшся, на вулиці ще темно, і це не дуже мотивує для того, щоб починати новий день. А ще до нещодавнього часу ми ж ходили на теніс, відео про це є на каналі. Але зараз вже похолодало і особливо не походиш. Треба буде щось з цим придумати. Закриті корти або щось. Бо зранку прокинувся, води попив, і спорт – це саме те, що треба. Сьогодні у нас на сніданок сирники і круасан, який залишився з вчорашньої прогулянки. Треба швидко їсти, бо запізнююсь до барбершопу. Але сирники – це просто топ. Просто неймовірно. Ми зараз йдемо по вулиці Queen Street, яка є візитною карткою Торонто, і в довжину 14 з чимось кілометрів. Але не про це зараз мова. Головний point цього відео, що є люди жайворонки і є сови. Я, напевно, причисляю себе більше до жайворонків, але за роки прожився більш графік саме з 11, 12 до 8 години вечора, до 10 години вечора, як вийде. В більшості випадків до 10 години вечора. Як не крути, а зранку все одно зручніше займатися своїми справами, такими як теніс, йога. Але найголовніше – це спілкування з рідними. Бо коли ми прокидаємося, в Україні вже друга, третя година дня. І звичайно, що поки я закінчив би роботу, вже була б глуха ніч, ніхто з нами не зміг зізвонитися і так далі. А так це все доволі таки зручно. Ну і банально, але мені, я не знаю, як вам, нічого робити після того, як я працював до 6 години вечора. Тобто я не знаю, чим себе зайняти, тому я розтягую це все саме з 12 до 10. До речі, пишіть в коментарях, де ви берете енергію, щоб щось робити після роботи, бо після 6-7 вечора, я не знаю, просто хочеться лягти на диван і більш нічого не робити, а не займатися якимись своїми хобі додатковими.
Con ese estilo retro, estás interesante. Como el acero, tú eres siempre tan brillante. Si me besarás, intercambiamos miradas. Esta noche, baby, si se nos dio, otra vez contigo, qué bendición. La noche se puso perfecta pa' un par de locuras. Contigo las pelis son chimbas, pero no nos duran. El vibe que tenemos en la alcoba, bebé, la cura. Que esta noche seamos más que amigos, bailemos suave.
Alexa, start cleaning.
Gregory Savage will clean, it's easy for him.
Якщо ви ще собі не придбали робот-пилосос, то дуже рекомендую. Я працюю на full-time роботі, а це означає, що мені потрібно працювати 8 годин на добу і 5 днів на тиждень, як, в принципі, і всі стандартні роботи. І що мені подобається конкретно в моїй роботі, це те, що оці 8 годин, які я повинен робити, я можу розфасовувати по всьому дню, як мені заманеться, і поки виходить, бо за всю кар'єру я ні разу не прогавив дедлайн. Але, по-перше, навіть коли я працюю 8 годин на день, все одно я доступний 24 на 7, бо така специфіка віддаленої роботи або така специфіка мене, я не розумію. Але реально ви можете написати мені в будь-який час, і я пофікшу, якщо я буду за ноутом сидіти. І по-друге, цікавий факт, я коли працював в фірмі і там потрібно було приходити в офіс кожен день, я приходив по звичці своїй о 8, о 9 годині ранку. І я приходив найперший, тобто був тільки сторож і я. І потім мені сказали: будь ласка, не приходь, бо ми починаємо працювати десь біля 12-ї, тобто всі збираються біля 12-ї, а коли ти вранці відпрацював і пішов о 6-й, а всі інші сидять, то з тобою не можуть комунікувати і так далі, тобто приходь десь до 12-ї. Взагалі у айтішників дуже плавний такий графік своєрідний, тобто я в своєму графіку не єдиний.
I did see that. I did see that, Dimitri. So I'm going to crack it open live today. I'm excited for that.
Мітинг підійшов до кінця, розподілили, хто буде чим займатися найближчим часом. Я свої задачі і так знав. І, до речі, якщо ви маєте звичку створювати собі список задач на день, то, будь ласка, напишіть в коментарях, якими додатками ви для цього користуєтесь. Я пробував багато чого, в тому числі і Notion, і Trello. До речі, на Trello дуже довго працював, багато років. Але зупинився просто на звичайних нотатках від Apple. Також користуюся Asana і Jira, бо там стартап, в якому я працюю, веде свої справи.
Стоп, стоп, стоп. Я не думаю, що вам буде цікаво дивитися на людину, яка працює перед екраном, тож давайте я введу вас трішки в контекст. На сьогодні я маю дві глобальних задачі. Перша – це підготувати всі матеріали для того, щоб наш аніматор зробив з цього круту анімацію і рекламні ролики. Я цим інколи займаюся, але на даному етапі в мене немає на це часу. І друге – це розробити UX, UI реферальної системи для нашого додатку. Я працюю в стартапі, задач у мене купа і постійно щось міняється, щось додається, ти можеш зробити дизайн, він взагалі нікуди не піде, просто в архіви, хоча ти на нього витратив місяць або два. Але це цікаво. Цікаво, бо ти постійно свій рівень підвищуєш, постійно якісь челенджі для себе ставиш і так далі. І ось друга задача – це саме такий челендж. Я вам по секрету скажу, я дуже люблю складні задачі, коли ти над ними сидиш, видумуєш, не знаєш, як підступитися до цього, купу конкурентів передивився, купу всієї інформації впитав, робиш, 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 і потім є таке, як прозріння, момент прозріння, коли ти розумієш все, як воно повинно бути, як воно повинно працювати, клікнув туди, клікнув туди, що буде відбуватися. Це просто ейфорія, я дуже люблю ці процеси, коли у мене є складний UX, який потім перетворюється на продукт, який просто муа. Так ось, що таке реферальна система, я скажу на прикладі Монобанку. Коли Монобанк тільки запускався, у них була реферальна система, що ти приводиш друга і отримуєш за це 50 гривень. Але друг отримує теж 50 гривень, тобто виграші всі. І таким чином ви можете декілька людей, там 100-200 людей приводити і постійно отримувати ці грошові винагороди. У нашого додатку вже є подібна реферальна система, але було вирішено трішки поекспериментувати, додати дещо нове і подивитись, як це буде впливати на конверсію. Звичайно, всі деталі я не буду розказувати, щоб вас не нагружати, плюс це таємниця, яку я не маю права розповідати. Але, до речі, можемо зробити відео або стрім, де ви запропонуєте мені якусь тему, і я зроблю просто в прямому ефірі дизайн або декілька екранів дизайну для додатку з цього прикладу, який ви мені запропонуєте. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. А я буду далі працювати. Обід. Ось так і проходять робочі дні, я не хотів нічого вигадувати, просто показав, як воно є насправді. Просто мій звичайний день від початку до кінця. Якщо ви ще не айтішник, то будьте до цього готові, що вам прийдеться по півдня сидіти перед комп'ютером. Поки так, як воно буде далі, подивимось. Думаю, що по відео це непомітно, але в робочому плані сьогодні був складний, але продуктивний день. Сили залишилися тільки на тренажерку. Тож я пішов, а вам дякую, що подивилися це відео. Перевірте, чи не забули ви поставити лайк та підписатися на канал, а я вже готую для вас наступний епізод. До зустрічі!